10 питань! 10, 10 питань! 10 відповідей! І 10 питань!
Привіт, мене звуть Ноа Ндомбасі, і це 10 запитань до мене.
Hi, my name is Noah Ndombasi, and this 10 questions for me.
Як тебе називають в команді?
Мої партнери тут називають мене Ноа.
Partenaire ici, il m'appelle Noah.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Je suis arrivé, je pense que c'est Alexandria parce que ça joue bien, ça va vite vers l'avant et ça marque beaucoup de buts.
Відтоді, як я приїхав, я думаю, що це Олександрія, тому що вона добре грає, швидко йде вперед і забиває багато голів.
Unbelievable. Unbelievable.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Pour moi, le championnat le plus fort au monde, je pense, c'est la Première Ligue et la Liga aussi en Espagne.
Для мене найсильнішим чемпіонатом у світі, я думаю, є Прем'єр-ліга та іспанська Ла Ліга.
La Première Ligue parce que il y a beaucoup d'équipes qui, il y a beaucoup d'équipes qui jouent la Champions.
Прем'єр-ліга, тому що є багато команд, які грають у Лізі чемпіонів,
Le niveau là-bas il est élevé, il y a beaucoup de buts à chaque fois, beaucoup d'action.
і рівень там високий, дуже багато голів кожного разу, багато дій, а іспанська ліга, тому що зазвичай іспанські команди виграють Лігу чемпіонів.
Et la Liga espagnole parce que c'est souvent les équipes d'Espagne qui gagnent la
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Після важкого матчу я б хотів повечеряти з Жузепом Гвардіолою, тому що це тренер, який багато думає, який стратег, який будує стратегію.
Après un match difficile, j'aimerais bien dîner avec Pep Guardiola, parce que c'est un entraîneur qui réfléchit beaucoup, qui est beaucoup stratégie, qui est beaucoup dans la stratégie.
Який улюблений спортивний бренд?
Моя улюблена спортивна марка це Puma.
Ma marque de sport préférée, c'est Puma. D'une part parce que depuis tout petit, je joue en Puma et c'est une marque que j'apprécie beaucoup.
По-перше, тому що я з дитинства граю в Puma, і це марка, яку я дуже ціную.
Яка улюблена заборонена їжа?
Піца і кебаб, тому що французька піца дуже смачна.
Pizza and kebab.
Why are you doing this, pizza? I've always loved you!
Yeah, four cheese. I like four cheese.
Так, сирна їжа, я люблю 4 сири, я люблю м'ясо, піцу з м'ясом або куркою.
I like. Ah, j'aime les quatre fromages. J'aime la viande, pizza avec de la viande, poulet.
Так, мені це все подобається.
На що витратив перші зароблені гроші?
Bon, la première fois où j'ai commencé à gagner de l'argent dans le foot, la première chose que j'ai faite, c'était m'acheter une paire de chaussures.
Вперше, коли я почав заробляти гроші у футболі, перше, що я зробив, це купив собі пару взуття.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Le mot que j'utilise plus sur le terrain, c'est hey hey.
Слово, яке я найчастіше використовую на полі, це хей-хей. Хей-хей.
Форма якого клубу була першою в житті?
Le premier uniforme de foot que j'ai eu,
Перша клубна уніформа, яку я мав з часу, коли граю у футбол. Це в моєму першому місті, де я почав грати у футбол.
c'est dans ma première ville où j'ai commencé à jouer au foot.
Вона зветься Кліші Субуа.
Il s'appelle Clichy-sous-Bois.
За що любиш футбол? А Що дратує?
Мені подобається футбол, тому що я починав грати ще з дитинства.
J'aime le football parce que j'ai commencé ça depuis petit. C'est toujours ce que j'ai fait depuis que je suis petit.
Це те, що я завжди мав, це завжди те, чим я займався з дитинства.
Au quartier, avec mes amis, j'ai toujours joué au foot depuis l'âge de 8 ans.
У районі з моїми друзями я завжди грав у футбол ще з восьмирічного віку. Це добре.
Beaucoup de sacrifices dans le foot.
Знаєте, багато травм, багато травм у футболі.
C'est pas facile, il faut tout le temps bien manger.
Це нелегко, треба весь час добре харчуватися, потрібно дійсно присвячувати себе цьому.
Faut vraiment se concentrer dans ça. C'est peut-être la chose, on va dire, que j'aime le moins dans le foot.
Це, можливо, та річ, скажімо так, яку я найменше люблю у футболі.
10 питань, 10, 10 питань, 10 відповідей і 10 питань!